Антропний принцип говорить: ми бачимо Всесвіт таким, тому що тільки в такому Всесвіті міг виникнути спостерігач в особі людини. Подібно до гіпотези унікальної Землі, антропний принцип стверджує, що Всесвіт тонко налаштований на відому нам форму життя. Прихильники гіпотези також говорять, що оскільки життя на Землі було б неможливим, якби якийсь із багатьох параметрів фізичного Всесвіту був навіть незначною мірою змінений, то схоже, що люди мають перевагу над будь-якою іншою формою розумного життя у відомому нам Всесвіті. Припущення про те, що люди єдиний розумний вид у Всесвіті, може здатися тоді дуже навіть імовірним. Але зараз ми шукаємо зовсім в іншому напрямку, і тоді у цьому контексті ця відповідь нас не дуже влаштовує. Тоді нам потрібно ще сильніше заглибитися в суть поняття антропного принципу. Потрібно розуміти, що існує два формулювання антропного принципу, а саме сильний і слабкий. Поговоримо спочатку про слабкий антропний принцип. Саме він щільно і перетинається з гіпотезою унікальної Землі і відноситься більше до існування людини як спостерігача. Щоб зрозуміти, що мається на увазі, ось тільки деякі приклади такого антропного принципу. І почнемо ми, мабуть, із земної атмосфери. Якби вона містила в собі пропорційно відмінну від нинішньої кількість газів у своєму складі, то був би великий шанс того, що вона була б схильна до сильного впливу парникового ефекту. З іншого боку, якби сукупність цих газів була б недостатньою, то життя на планеті також навряд чи могло б виникнути через вбивче випромінювання нашої зірки. Адже саме атмосфера та магнітне поле захищають поверхню всіх небесних тіл від ультрафіолетового випромінювання та радіації. Магнітне поле Землі. Якби воно мало показники нижче від того, що є зараз, то життя на нашій планеті також не змогло б еволюціонувати, бо вся поверхня Землі була б також незахищеною від дії сонячного вітру та радіації. А з іншого боку, якби воно було навпаки набагато сильнішим, усе живе на нашій планеті страждало би через потужні електромагнітні шторми. Відбивна здатність Землі або альбедо. Альбедо планети – це загальна кількість світла, відбитого від неї, порівняно із загальною кількістю поглиненого світла. Якби альбедо Землі було б набагато більшим, ніж зараз, то й загальна планетарна температура була б значно нижчою. А якби воно навпаки було б меншим, то наша планета зазнала б сильного парникового ефекту.
Розташування Землі в сонячній системі. Ми вже знаємо, що навколо кожної зірки є умовна область, яка називається зоною життя. І наша зірка та планета, звісно, також не є винятком. Якби наш світ знаходився ближче до Сонця, то середня температура на Землі була б значно вищою, що знову ж таки призвело б до надмірного нагрівання океанів, їхнього випаровування і подальшого парникового ефекту. Але якби Земля навпаки була далі від Сонця, то і температура на її поверхні була б значно нижчою, що тягнуло б за собою і замерзання всієї води на її поверхні, що також не сприяє розвитку та еволюції життя. Місце нашої сонячної системи в галактиці. Здавалося б, умов дотримано. Планета перебуває на потрібній відстані від своєї стабільної зірки. На її поверхні є рідка вода. Також у неї є потрібний сукупний склад атмосфери і рідке металічне ядро, яке створює захисне магнітне поле. Це начебто багато, але й цього недостатньо, тому що і сама зоряна система має перебувати у відповідному секторі своєї галактики. Так, якщо зоряна система перебуватиме ближче до балджу або галактичного центру, то вона буде зазнавати найсильнішого негативного впливу від рентгенівського і гамма-випромінювання, джерелом якого виступатимуть як надмасивні чорні діри, які перебувають у центрі майже всіх галактик, так і спалахи наднових. Але тут же існує і зворотній бік. Зоряна система, в якій зможе знайти свій шлях життя, не може дозволити собі перебувати надто далеко від галактичного центру, адже що далі зірка від галактичного центру, то меншою є і її металічність. Тобто меншою є кількість більш важких, ніж гелій елементів. Це скорочення якраз і відбувається, тому що важкі елементи створюються в серцях гігантських зірок та наднових, а такі зірки здебільшого і зосереджені поблизу галактичного ядра або балджу галактики, оскільки там достатньо матеріалу для їхнього утворення. Тому і виходить, що у зірок у найвіддаленіших куточках галактики не буде достатньо критично важливих інгредієнтів, необхідних для зародження життя. Спектр зірки також вкрай важливий. Від нього залежить безліч параметрів, таких як стабільність зірки, тривалість її життя, її поверхнева температура, зона життя навколо неї, а також її колір. Якби наше сонце було червонішим або навпаки синішим, то фотосинтез був би ускладнений. А фотосинтез – це один із тих природних біохімічних процесів, які критично важливі для життя, як на Землі, так і на будь-якій з інших планет у Всесвіті.
І це далеко не повний список, це лише невелика вибірка з тієї безлічі чинників, які повинні були збігтися, щоб життя могло існувати на Землі. Нам дуже пощастило жити на правильній планеті, в правильній зоряній системі, у відповідному секторі галактики, яка вже перебуває в правильному всесвіті. І ключове слово для нас зараз – це «всесвіт», тому що ми, друзі, починаємо переходити до сильного антропного принципу. І саме питання вже починає будуватися в наступному контексті. З такою кількістю універсальних констант і космологічних параметрів, що визначають наш всесвіт, і з такою кількістю можливих змінних для кожної з них, як усі вони потрапили в надзвичайно вузький діапазон значень, необхідних для нашого існування. Сукупний висновок полягає в тому, що ми тут або з волі випадку, незважаючи навіть на надзвичайно низьку ймовірність, або за цілеспрямованим задумом. Ось саме тут і починається все найцікавіше. І тут мова вже йде, друзі, про тонке налаштування всього Всесвіту, або ж і зовсім Всесвітів. Оскільки формування сильного антропного принципу спирається на припущення, що закони природи, які ми спостерігаємо в наш час, не є єдиними, і що існують або існували всесвіти з іншими, невідомими нам законами. Фізики припускають кілька варіантів розміщення в просторі та часі альтернативних всесвітів. Перший – це один єдиний всесвіт, у якому під час нескінченної еволюції самі фізичні константи змінюються, набуваючи різних значень, при сприятливому поєднанні яких і виникає розумний спостерігач. Другий – це також один єдиний існуючий всесвіт, але розбитий на безліч невзаємодіючих просторових областей з різними фізичними законами. І саме в тих областях, де є сприятливе поєднання фундаментальних констант, і виникає розумний спостерігач. Третій – це безліч паралельних всесвітів, що реалізують різноманітні закони природи, тобто мультивсесвіт. А також є ще один дуже-дуже цікавий варіант, який носить назву АПУ або антропний принцип участі.
який говорить, що всесвіти без розумного спостерігача і зовсім не набувають статусу реальності. І причина цього полягає в тому, що тільки спостерігач у змозі здійснити редукцію квантового стану, що і переводить весь ансамбль можливих станів в одне реальне ціле. І потрібно зазначити, що саме із сильного антропного принципу випливає слабкий і ніяк не навпаки. І це просто якесь божевілля, тому що всі ці варіанти можливі і вкрай цікаві, особливо АПУ і мультивсесвіт. Але, друзі, заглибимося в суть цього питання ще глибше і скажемо, що численні значення багатьох безрозмірних фундаментальних фізичних параметрів, таких як відношення мас елементарних частинок та безрозмірні константи фундаментальних взаємодій, видаються такими, що не підкоряються жодній закономірності. Однак очевидним залишається те, що якби ці параметри відрізнялися від своїх спостережуваних значень лише на незначну величину, розумне життя у звичному нам розумінні і зовсім не могло б з'явитися. Насамперед кидається в очі той факт, що тільки в тривимірному просторі може виникнути те різноманіття явищ, яке ми зараз і спостерігаємо. Так, для розмірності простору, що перевищує три просторові виміри, і за умови прийняття ньютоноподібного закону тяжіння, неможливі стійкі орбіти планет у гравітаційному полі зірок. Ба більше, у цьому разі неможлива була б і атомна структура речовини, і електрони тоді падали б на ядра навіть у рамках квантової механіки. Саме за числа вимірів більшого за три. Квантова механіка і пророкує нескінченний спектр енергії електрону в атомі водню, що допускає як позитивні, так і негативні значення самої енергії. А що щодо матерії, яка заповнює цей простір? І тут ми знову стикаємося з її налаштуванням у дуже вузькому діапазоні, адже вільний нейтрон важчий, ніж система з протона і електрона, і саме тому атом водню є стабільним. Але якби нейтрон був легшим хоча б на 0,1%, цей атом мав би всі шанси перетворитися на нейтрон із виділенням енергії. У нашому ж всесвіті таке перетворення не може відбуватися без підведення енергії ззовні, тобто не може бути мимовільним.
Якби маса електрона і зовсім перевищувала різницю мас нейтрона і протона, то хімічний склад Всесвіту змінився б докорінно. Тоді б у такому Всесвіті повністю був би відсутній водень, а отже були б відсутніми і зірки в їхньому звичному розумінні, а разом із ними і життя. Загалом, з огляду на викладені аргументи, виникає відчуття, що у Всесвіті все налаштоване для того, щоб життя змогло утворитися і проіснувати досить довго. І ось ми таки дісталися до тонкого налаштування Всесвіту. А проблему тонкого налаштування Всесвіту можна розв'язати якраз за допомогою моделі мультивсесвіту, в якій реалізується безліч паралельних світів із різними фундаментальними константами, що відрізняються одна від одної. Виходить, що може існувати величезна кількість всесвітів, які можуть бути як схожі на наш світ, так і являти собою нежиттєздатні моделі, які зникають незабаром після свого зародження. Наприклад, швидкоплинно після своєї появи стискаються, або ж занадто швидко розширюються закони квантової фізики, і сама матерія в них може бути вкрай нестабільною, або може разюче відрізнятися від того, що ми спостерігаємо і вивчаємо у нашому світі. Згідно з цією гіпотезою, мультивсесвіт складається з нескінченної кількості паралельних світів, більшість з яких є нестабільними, і лише в деяких з них налаштування збігаються з налаштуваннями нашого Всесвіту, що й дає їм змогу існувати тривалий час і навіть дає шанс на наявність розумного життя. Ви тільки уявіть собі незліченні неживі всесвіти, у яких одна або кілька необхідних змінних не потрапляють у певний діапазон значень, необхідних для життя. Ідея полягає в тому, що природа в кінцевому підсумку зробить усе правильно і, мабуть, вже зробила це, про що і свідчить факт нашого існування. Ми щасливчики, чий всесвіт просто натрапив на правильну комбінацію космологічних параметрів. Хоч перед нами стоїть ще величезна кількість таємниць, які нам ще тільки належить спробувати розгадати. Дякую за перегляд, дорогі друзі. Також хотів би висловити велику подяку всім глядачам і спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова і підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. Також пропоную вам до перегляду ще одне відео, в якому ми вирушимо в довгу подорож до далеких куточків нашої галактики в пошуку дивовижних екзопланет та нової домівки для людства. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво.
Побачимося!